Усім привіт! Дуже рада вас бачити на моєму каналі. Як завжди, я Даша і я розповідаю у своїх відео про парфуми. Сьогодні у мене відео присвячене сліпим затестам, тож, якщо ви хочете послухати, як я вгадуватиму аромати, які мені прислала одна чудова дівчина, залишайтеся, переглядайте це відео, коментуйте його, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ну, все як завжди. Нагадаю, що в сліпих затестах я розказуватиму, що я відчуваю в цьому ароматі, намагатимусь вгадати там люкс, ніша, дорого, дешево, чи має якусь гендерну направленість, чи ні, чи унісекс. Ось, і ну, хоча б розповісти про аромат всліпу, не будучи обмеженою там якимись знаннями про бренд, аромат, його піраміду і тощо. Якщо вгадаю якийсь аромат, то це, звісно, буде дуже добре, але не впевнена. Ось, і мені 6 ароматів і відповіді до них в конвертиках, і ще й блотери прислала Олена. В неї є телеграм-канал, де вона постить відгуки на різні дуже цікаві аромати. В неї є вітрина на Кремчику, і вона дуже-дуже любить іриси в парфумерії. І я вам лишу посилання на телеграм-канал і на вітрину на Кремчику в описі до цього відео. Також там будуть назви ароматів, які я вгадую. Тепер все наче розповіла коротенько, можемо приступати разом з вами нарешті до самих затестів. Номер 1. Дуже цікавий, як на мене, він звучить прям морквяним соком, навіть морквяним фрешем. Це яблучний, такий яблучно-морквяний сік. І далі на моїй шкірі, бо я вже розношувала, і ну, вже, в принципі, на блотері теж відчутно, такий трошечки пильний ірис. Я відчуваю, але я ірис не дуже люблю, але тут він такий досить ніжний, ну от якраз для нелюбителів ірисів. Ось, і от аромат такий цікавий, цей морквяний фреш потихеньку зникає і от лишається тільки оцей корінь ірису. І мені здається, що я колись бачила в Оленки аромат, Якраз про морквяний сік, там щось чи I Love Carrot, чи щось таке було назва, я точно не пам'ятаю, але от мені здається, що це міг би бути він. Зараз я відкрию одразу, щоб перевірити, чи це так, чи ні, тому що, ну, якби я так описувала там, то я б сказала, що це середня якась цінова категорія, тобто це не бюджетні аромати, але мені здається, що це не буде там щось за супер ціною, там, не знаю, 10-8 тисяч флакон. Це буде швидше ніша, тому що ну, іриси це добре, але якби це був люкс, там більше якісь квіти були, а не от сік яблучно-морквяний. Ось. І відкриваю перший. І це, ага, я таки не вгадала. Тобто це не яблучно-морквяний фреш, я пішла не в ту сторону. Це Houbigant Iris des Champs. І тут от груша є з фруктів, іланг тут є солоденький. От, ірис є в середніх нотах, а там в базі взагалі деревні ноти мускус, сандал, ваніль, амбра. До речі, на мені цього не виявилося. От він просто на моїй шкірі таким дуже-дуже ніжним ірисом звучав. Можливо, просто я десь там за ірисом не відчула якраз оці всі там сандали, ваніль. Ось він ніжний, він гарний, і це от виявляється люкс. Ось, і дуже класний такий квадратик з назвою аромату і його піраміди. Мені дуже сподобалось. Ось, давайте перейдемо до другого. Ну, трошки старт не зовсім вдалий, але принаймні аромат був справді про ірис. Ось номер 2. Номер 2 я вам піднесу ближче, трошечки, ні, не бреше, здається, камера. Він, ну, мені здається, камера жовтить, але він такий трошки рожевий. Ось, і не знаю, цей рожевий колір мені чомусь натякає, що це щось люксове. Ну, це якщо попередньо не тестувати цей парфум. Зараз я... Ох, який щедрий спрей. Тепер я буду вся в ньому. І це досить смачненьке щось. Тут однозначно є ванілька. Тут ще є якісь солоденькі фруктики. Ну, такий старт свіжий, дуже свіжий. Він і такий свіжо-солодкий. Я б сказала, що там бергамот, можливо, рожевий перець якийсь на старті, от щось таке.
Є карамель, є квіти. Потім, коли він розкривається на шкірі, в ньому якась така легенька чайність присутня, і взагалі він мені в самій базі нагадав Remember Me від Jovoy, там, де присвячене чаю карак, здається, арабському, там чай, такий молочний, зі спеціями, із ваніллю. І от в базі вони от якось мені нагадали от щось в ту сторону. Ось, приємний, але, ну так, загалом старт такий симпатичний, аж смачненький, але гурманський досить, але мені от щось трошечки на мені свербіло, заважало в цьому ароматі, от саме в носці на шкірі на руці. Ось, зараз побачимо, що це таке номер 2. Ну от, я все ж таки думаю, що це, ну, от, за рахунок рожевого кольору я до люксу схиляюся, але загалом профіль такий міг би бути в якійсь такій ніші, яка там не сильно експериментує, а більш така направлена на продажі, комерційна ніша. Ось, в принципі, це могло б бути щось таке. І, ну, за звучанням такий якийсь досить європейський аромат. Ось. Ще, мені здається, в Укрбоксі, в Карендуе, там якраз англійський чай, чи English, ой, як же ж він називався? Afternoon Tea, здається, от там було щось подібне до цього аромату. Але, ну, так, вони трошки перегукуються, але я не думаю, що це він, якщо чесно. Отже, я розкриваю номер 2. І це Van Cleef & Arpels So First. Ну, тобто це люкс, справді. І тут в верхніх нотах бергамот, магнолія, а там є франжипані і ваніль, жасмин. Угу. Ну, можливо, тут чайність від жасмину або не від жасмину. Щось таке. Ось, і ванілька тут справді є. Ну, спецій немає. От, а такий аромат, ну, от, приємний, але от щось мені трошки заважало. До речі, він 16-го року, він зовсім не ретро ніяким звучить. Ну, таке приємненьке. Номер 3. Зараз я візьму номер 3, він в мене трошки підтікав, цей розпилювач, тому я спробую зараз нанести, але не знаю, чи пшикне. Що ж, я розкрутила і налила цей аромат номер 3 на блотер. Він такий трошечки жовтуватий. І старт такий одеколонистий, різкуватий.
Трошки так спецієвий і освіжаючий. От, і знову ж таки, він чимось трошки рожево-перечним всідається на шкіру досить швидко. І він дуже-дуже близько до шкіри сидить, стійкість в нього така собі на кілька годин. Ось, тому мені здається, що це могло б бути щось із, не знаю, колонів 4711, можливо, щось таке типу персик, там персик коріандр. Ну, холодок тут якийсь є, але я персика, якщо чесно, тут не відчуваю. Тут уже якісь такі трошки в трав'яну сторону щось пішло. Ось, але спеції залишаються. Тобто це щось там таке лічі плюс, ну ні, лічі немає. Лічі були кисліші. О, тобто це якийсь такий колонь зі спеціями, там у них якісь є мікси. І він трошечки теплим став в базі. І я так і не зрозуміла, що це. Це от не коріандр, це не дубовий мох, але от щось таке тепло-трав'янисте в базі залишається, але залишається ну прям дуже близько до шкіри, от взагалі не шлейфить, хоча на шкірі залишається. Ось. Мені навіть були якісь асоціації трошки із коренем селери. Хоча я не думаю, що по нотах він там в піраміді є. Ось, і, ну не знаю, колонії Hermes, я там не пам'ятаю такого. От, тому я ставлю більше, можливо, на 4711, який я не знаю, або якісь Jo Malone, в яких теж вони м'якенькі, але не дуже стійкі. Ось. Зараз побачимо, що це. Ну, квітів я тут не відчула. Швидше таке щось трав'янисте і спецієве. І номер 3. Номер 3 – це Molinard Acqua Lotus. От, яка така піраміда в нього. Там із морськими нотами, з перцем, з червоними ягодами, з лимоном, смородиною. Тут просто багато квітів і в базі кедр, сандал, мускус. Ось, я з цим Молінаром не знайома, цікаво, але знову ж таки повторюсь, що це на мені досить близько до шкіри, тобто практично без шлейфу, і от воно швидко дуже всідається на шкіру, аж занадто, як на мене. Тому це якась така поливашка, але її надовго не вистачатиме, щоб відчувати її з себе і щоб був якийсь шлейф. Ось так. Переходимо до наступного пакетика. Ну і так, можливо, якби наносити щедрим розпиленням, можливо, воно було б трошки гучніше, аніж як я оце зробила намаз, хоча й такий щедрий.
Номер 4, ой, не то, вийняла номер 6. Номер 4 мені видався якимсь дуже знайомим, але от я його наносила на шкіру рано вранці і, видно, ще не прокинулася, тому я довго дуже не могла згадати, що ж там таке. І в четвертому якась така щось знайоме, якась солодкувата спеція, але не кориця. От швидше за все, що це гвоздика, от саме гвоздика як спеція. От щось нагадує, як ми плавимо цукор там на сковорідці чи в кастрюлі, щоб зробити карамель з нього. Воно досить монотонне і воно зовсім не складне, але мені здається, що це не люкс, я б так сказала. І в самій базі воно мені схоже на Green Lover від Lolita Lempicka. Там ну, така досить кондитерська і стійка насичена ваніль в Green Lover. От, і вони мені чимось подібні, чимось перегукуються. І є якась свіжинка. Невеличка, але є. І вона трошки полегшує цей аромат, щоб він був не дуже солодким. Можливо, тут навіть шафран якийсь є, але я не буду казати точно, але, можливо, він тут є. Ось, зараз відкрию я номер 4. Дуже цікаво, що це. І це Prada Infusion de Vanille. Це аромат минулого року, і тут є ваніль, бергамот, дим. Ага, оце така цікавий, <laughs> ця палена карамель за рахунок диму, напевно. А далі неролі, ангеліка і знов ваніль в базі. Ну, тобто, да, аромат про ваніль і Prada це люкс, але такий, в принципі, непоганий. Тобто він ваніль приємніша за ту ваніль, що в Green Lover, ну, якщо вже їх порівнювати вдвох. Ось. Номер п'ятий. Номер п'ятий. Пам'ятаю, що цікавий, але скажу зразу, що мені в ньому був ретро-вайб, такий досить відчутний. Ну, знову ж таки, якісь цитруси на старті. Однозначно в ньому є смоли. Ваніль, напевно, тут теж є. Тут бальзамічність. Що я писала? Кислинка зі смолами, солодкуватий. Він, можливо, він нагадує абаніту, але в мене вже від Леванту немає. В мене були два від Леванти червоної ювілейної і чорної класичної абаніти. Ще ж є якась біла, але я її не знаю, не пробувала. Ось, і, ну, мені є тут такий ретро.
Присмак, так би мовити, і потім на мені лишалося дерево і пудра. Ось від цього аромату на шкірі. Середня гучність, середня стійкість. От, то за рахунок ретро-вайбу я б сказала, що це або от щось таке люксове, справді таке старіші випуски, або ще є французький дом Maison Violet, чи Violet, Violet, напевно. Ось, і в них був аромат Sketch, який мені трошечки нагадав Абаніту. І от він якраз теж з ретро-вайбом був, але там ще от були відчутні пачулі, як на мене. Ось, але він теж був от туди, в той бік. Давайте подивимось, що це. І це, і це, і це. А це L.T. Piver Heliotrope Blanc. І це геліотроп, мигдаль, ваніль, іланг і жасмин. Угу. От, яскравий іланг я тепер відчуваю. Він такий солодкий. Ну, ретровість, мабуть, за рахунок геліотропу. Ну, знову ж таки, цей аромат я не знала, ну і, відповідно, знову його не вгадала. Ось так. І останній, до речі, останній цей аромат, він зараз на літо, ну, ці, в принципі, всі аромати на літо могли б підійти, тому що я їх зараз тестувала, на шкіру наносила, і вони не душили, не були якимись недоречними, а, ну, приємно носилися. Ну, якщо там це ваш напрямок, так? Ось, а оцей взагалі найпозитивніший з цієї добірки, і от мені хотілося вже швидше зняти сліпі затести, якраз щоб дізнатися, що це за шостий аромат. І він мені напрямком нагадує, в принципі, те, що я вже знаю. Я коли проходила повз сина, з ним я от ходила в кіно і наносила його на себе, щоб розносити. І син питає: вау, а що це таке кокосом пахне в кімнаті? Ось, і я тут відчуваю таку свіжу лугову зелень, кислинку від тропічних фруктів. От, ну, от кислуваті тропічні фрукти і навіть на шкірі трошечки смородинового листа я відчуваю. В нього, відповідно, добра дифузність, його чути на відстані, от, його чують оточуючі, якщо на себе нанести не так уже й багато, або від руки теж такий добрячий шлейф буде, і цей аромат відчутно. Мені було ще схоже на якусь таку фруктову тропічну жуйку. Ось такий солодкофруктовий аромат зі свіжістю.
Я в цьому напрямку тестувала Virgin Island Water Creed, але мені там були більше лайм і кокос якось отак чітко. Тобто це не воно. От мені не фонило там якимись яскравими тропічними фруктами, смородиновим листом там мені теж не фонило в Кріді. Ще був Still Life in Rio, і там якраз були якісь фрукти, чунга-чанга, от все таке. Але я його щось не дуже добре запам'ятала. Можливо, це щось схоже на нього, а не саме цей Still Life in Rio від Olfactive Studio. Ось, але такий гарний представник свого напрямку, такого чогось тропічного, відпочинкового, зелененького, свіженького, із фруктиками. Ось на блотері, до речі, фрукти не дуже яскраво виражені, а вони більше живуть на моїй шкірі. Ось такі кисленькі фруктики. І давайте дивитися, що це за останній аромат. І це DS Durga Debaser 2015 рік, і там інжир, кокосове молочко, морські ноти, біла деревина і боби тонка. Ось, і видно, морських нот я б не сказала, що він солоний. Ось, але я б сказала, що він такий свіженький, фруктовенький, ну, от інжир тут відповів за фрукти. Загалом дуже такий прикольний. То, от раніше я не знала аромати від DS Durga, але цей такий досить цікавий. От я б сказала, що це прям фаворит з цієї підбірки. От мені було дуже цікаво, що ж це там таке. Ось, дякую велике Олені за такі гарні, цікаві аромати, про які я от ніде не чула таким останнім часом. Це такі якісь небанальні аромати, і от новинки в тому числі є. От, що цікаво, оцей Heliotrope Blanc L.T. Piver, я зараз глянула на папірець, що він стоїть 1850 роком, дата його створення, тобто це такий аромат з минулих часів. Ось, дуже цікаві аромати, дуже кльова підбірка. Дякую ще раз Оленці. Якщо ви знаєте якісь з цих ароматів, то напишіть, будь ласка, мені, як ви його відчуваєте. Мені цікаво завжди порівнювати свої враження, особливо після сліпих затестів. Бережіть себе, дякую, що були зі мною, і до наступних відео. Бувайте!